Більшість автовласників починала свій ранок приблизно однаково. Колеса не трималися дороги, через що автомобіль ліниво рушав та був не керований. А все тому, що сніг, який цієї ночі рясно вкрив землю, став на заваді нормальному руху транспорту. Погіршувалась дорожня ситуація ще й тому, що напередодні була ожеледиця, а сніг, яким її притрусило, зробив дорогу ще більш небезпечною. Швидкість руху не перевищувала сорок-п'ятдесят кілометрів за годину. Така ситуація протрималася, допоки сніг не почала прибирати спецтехніка.
Після припинення снігопаду виїхала техніка наша очисна на, на, на дороги чистити, розумієте, помаршрутно, згідно графіка. Допустимо, цю довгу, довге Іршава Виноградова треба за чотири з лишнім години. Це є тридцять кілометрів дороги. Їй треба чотири години, щоб почистити.
За словами дорожника, техніка почала працювати з четвертої години ранку, проте першими від снігу повинні бути чистими центральні напрямки.
Маємо паспорт утримання доріг розроблений, де розроблені графіки, куди має в першу чергу йти техніка по маршрутах. Значить, грейдер йде по державній дорозі Іршава Довге Виноградово чистить, далі Перечин Свалява Липча, відрізок шістнадцять у нас кілометрів, теж чистить грейдер. Трактори М Т З дев'ятсот двадцять чистить місцеві вже дороги Завидово Загаття Іршава і Брід Чорний Потік Загаття. Це є два маршрути по п'ятнадцять кілометрів в односторонньому порядку.
Варто з'їхати з центральної дороги на такі собі напрямки апендицити, то нечищеними вони залишаються досить довго, адже техніки і пального не вистачає. Тут на допомогу приходять місцеві жителі на своїй техніці. Загалом за день від снігу звільнили більше ста кілометрів доріг в межах району і використали з десяток тонн протиожеледного матеріалу.